Туристичний центр з нетуристичною інфраструктурою. Історична перлина Чернігова Вал занепадає. Стара частина міста віднедавна зустрічає гостей не лише чудовими краєвидами на Десну, а й чималим проваллям поряд з гарматами, яке вже понад 2 тижні прикрашає туристичну принаду.
Трапилося вимивання ґрунту на території дитинця, ось в цьому місці, і в результаті цього відбулося руйнування покриття клінкерного і далі тих шарів, які знаходилися під ним. В результаті цього вимивання ми на схилі бачимо сліди його. На сьогодні сталося провалля.
Наступна небезпечна зона для туриста – дерев'яні східці, котрі вже 2 десятиліття стоять без капітального ремонту, рятують їх латанням фанерними листами.
Я просто что-то подумал, ну, может, оно какое-то там старинное, специально так сделано. Но, конечно, довольно-таки он ветхий.
Лавочки, вот то, что они из дерева, это хорошо, конечно. Ну, видимо, сейчас не до этого. Покрасить, конечно, вот там обновить перила надо. Вот. Лестница уже тоже требует ремонта.
З'явились на валу і дірки в парканах. Вже довгий час не працює підсвітка гармат. Працівники заповідника бідкаються, без допомоги містян не обійшлось.
На превеликий жаль, декілька ліхтарів, які підсвічують, хоча вони називаються антивандальними, наші люди виявилися сильнішими, і декілька ліхтарів було пошкоджено, і вони не працюють.
Реанімувати історичну перлину наразі нема кому. Об'єкти, котрі підлягають ремонту, закріплені за різними комунальними підприємствами. Наприклад, дерев'яні сходи – компетенція Зеленбуду. Господарники не обнадіюють. Найближчим часом жодних робіт проводити не збираються.
Ремонти там не планується, тому що ми не можемо виконувати ті роботи, які нам не замовляє наш основний замовник згідно тендеру. Чому? Тому що, по-перше, це комунальні кошти, які ми заробляємо, і ми не маємо права їх направляти на наш розсуд.
Не можуть без відома міської влади ремонтувати провалля і жеківці, а у заповідника Чернігів стародавній таких грошей нема, тож поки яму просто обгородили. В мерії про проблеми чули, навіть пообіцяли допомогти. Зі 100 тисяч бюджету, закладеного на ремонт малих архітектурних форм, дали слово щось виділити і для валу.
Провалля ми зробимо в найближчий час, вже там засипуть і зроблять мощення, я думаю, що це в найближчий час. А ремонтні роботи з приводу східців, які там є, зробимо до Дня Незалежності.
Поки ж владці шукають гроші на ремонт, туристи мають змогу подивитись на ще одну чернігівську принаду.